Всім здорово, з вами Рома, ми сьогодні грати в Майнкрафт, давайте починаємо. Дивіться, оце такий загончик, там мої хейтери. Хейтери, вони дуже дурні. Вони будуть в мене стріляти. Так що треба бути обережним. Давайте починаємо. Да. І дивіться, хто тут. Це мої хейтери. А думала, що самі. Зараз всіх хейтерів буду наказувати. Вони перестрілюються. Бачите? Да, мої хейтери, які підтримують дуже сильно Росію, то вони занадто тупі. Да, вони. Знаєте, що я їх вбиваю. І взагалі вони помирають з кожним. Да, вони перестрілюються. І я так. І дивіться, скільки в мене оцього досвіду. Да, я зараз буду вбивати ще це. Нехай вони побивають сам, да, вони хай побивають самих себе. Що от це лучше, да? Оказалось, що не хейтери. Такі ви тупі. Хм. Ти б казав, що там хейтер, розбійник. Да, коротше, ви будете вбивати друг друга, хейтери мої. Так що ви з Просто Рома ЮА, тобто зі мною, не шуткуйте. І зараз я останніх хейтерів вбиваю. І буде все.
От, до речі, ми постріляємо у цих. Це слизі. Дуже вонюче. Хто тут у нас? Ще один хейтер The Patriot. Тупий. І так. Тут так. Давай прийси до мене, досвід. Коротше, отримаю дуже багато стріл. Да. Я думаю, вирішив, що можна ще відро лави. Що їх повбивати, але казав, що ні. Так, і це дуже круто. І, коротше, я такі сходики побудував. Але, да. І, коротше, я зараз на виживання. Да. Дивіться, скільки в мене цих стріл. І прям дуже багато іще в мене арбалетів можна зложити і стріляти у монстрів вночі. Буду зароблювати більше досвіду. Буду стріляти в цих слизняків, бо вони тупі просто. Але добре, що їх можна одного слизняка маленьку таку можна бити одною стрілою, а велику можна двома стрілами. Це дуже круто зараз. І ще трошки буду учитися бути снайпером. Да, круто. Вони мені вреда не причиняють, а я їм причиняю. Слоніки маленькі такі є. Вони прям дуже погані, вони можуть надавати урон. Да хоч в мене там урон був, я втрачав сердечко, але я справився. І так.
Там і ще трошки я вже б'ю цього слизняка. О, тут іще нові слизняки, такі більше слизняки спавняться вже. За кого настріляти? Буває зараз. Нападай на мене. Ну добре, нападайте. Все рівно вас поб'ю. Ви ж нам все-таки тупі. Ну давайте я з вами буду прощатися. Давайте все, всім удачі, пока.